Доброго дня. Приїхала цікавезна в цікавезному кольорі машинка 36 кВт, модельний 19 рік, біло-сірий. Зараз ще покажу, колись показував, у нас була, бачите, на задньому фоні білі авто стоять. А це біло-сіро-сріблястий такий. На максимальній оптиці, бачите, на тепловому насосі, на 17 колесах. Колеса в ідеальному стані. Вони приїхали на зимі, ми її перекинули. І зараз є вона на літніх колесах. Із цікавого, модельний 19 рік вже сказав. Так, датчики сліпих зон, шкіряний салон перфорований. Максимальна комплектація на великому екрані. Старт-стоп кнопочка на LED моніторі, на мультикермі. Чистенька, охайна машинка, просто не налюбуєшся. Ну, гляньте стан. Задній ряд. Ще є другий комплект гуми на зиму. Швидкий порт зарядки CCS Combo 2. Оце для домашньої зарядки або під кожним маркетом. А якщо швидка зарядка, то отак от це відкривається. І за 20-25 хвилин ви заряджаєте повністю машинку. <clears throat> Камера постійно чиста, тут схована. Килимки по всій машині і дві зарядки, домкрат, сумка для зарядок, ну, жилетка таке. Але вона є. Машинка ціленька, диски гляньте. Диски 17, дуже рідко такі бувають. Вони зазвичай обгризані всі. Тут амбієнтна підсвіточка синенька, тут на порозі, на дверях і ще на нижньому порозі, і ще й передня. Там амбієнта є. Безключовий доступ. Машинка проїжджає на одному заряді 250-280 км. Ну, залежно як їздить, яка пора року. Ну, то, що гарна машинка, це нічого не сказати. Реально гарна машинка. У нас по наявності є ну, багато електромобілів, 60-70. Я вам покажу свій номер. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. 9 місяців залишилось до кінця пільгового періоду для ввезення в Україну електромобілів. У нас зараз є пільга на ПДВ, на мито і на пенсійний фонд при оформленні першої реєстрації. У нас 60-70 електромобілів в Києві, самий великий майданчик, виставка і продаж, автосалон По електричках. Це у нас вуличний склад, парковка. У нас є ще салон, але туди входить тільки 15 машинок. По гольфах. По гольфах є оце 36, є в такому кольорі, є чорна, є синю забирають, отут була. Зараз оформлюємо. Є ще в такому ж кольорі, біло-сірому, але вона на тканині і без <clears throat> зайвих там плюшок. Вона за 13 грошей. Ось машинка в такому ж кольорі, але на тканині, нема безключового. Камера є, парктроніки по колу. Є 24 машинки, до речі, є ID4 з Європи і ID3 з Європи. ID3 на 82-й батарейці. Я перший раз таку бачу. Так, це 24-та. Це 24-та. На таких же дисках на 17-х, як і оця. На світлій шкірі. Максимальна комплектація. Оце теж дуже цікава машинка. Це 36-та чорна, безключовий, старт-стоп кнопка. Але вона на, зараз гляну, вже не пам'ятаю, на тканині. Так. Ще чекаємо темно-синю, дуже красиво. А взагалі, приїжджайте до нас або дивіться огляди, підпишіться на канал, всі новинки, всі нові авто я роблю огляди такі, як цей. І викладаю в каналі. Вже під 500 відеооглядів. Що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.